Буття, 48 розділ. І сталося по тих випадках, і сказано було Йосипові: ось батько твій хворіє, і він узяв із собою обох своїх синів, Манасію та Єфрема, і промовив він до Якова і сказав: ось до тебе прийшов твій син Йосип, і зміцнився Ізраїль та й сів на постелі. І сказав Яків до Йосипа: Бог всемогутній, явився був мені в лузі в землі Ханаанській, і поблагословив мене. І сказав він до мене: ось я розплоджу тебе, й розмножу тебе і вченю тебе громадою народів. А цю землю я дам нащадкам твоїм по тобі володінням навіки. А тепер два сини твої, уроджені тобі в єгипетській краї, до прибуття мого до тебе до Єгипту, вони мої. Єфрем і Манасія, як Рувим і Симеон, будуть мої. А нащадки твої, що породиш по них, вони будуть твої. Вони будуть зватися наймення своїх братів у наслідді своїм. А я, коли я прийшов був з Падану, померла мені Рахіль у краї Ханаанським, на дорозі, коли була ще ківра землі, щоб прийти до Ефрати. І я поховав був її там, на дорозі до Ефрати, це Віфлеєм. А Ізраїль побачив синів Йосипових та й сказав, хто вони, і сказав Йосип до батька свого вони мої сини, що Бог дав мені тут. А той відказав візьми їх до мене, і я їх поблагословлю. А очі Ізраїлеві стали тяжкі від старості, він не міг дивитися. І Йосип підвів їх до нього, а той поцілував їх і пригорнув їх, і сказав Ізраїль до Йосипа: Не сподівався я побачити обличчя Твого, а ось Бог дав мені побачити і насіння твоє. І Йосип відвідав їх від колін, його та й упав на обличчя своє до землі. Йосип узяв їх обох Єфрема своєю правицею від лівиці Ізраїля, а Манасію своєю лівицею від правиці Ізраїля та й до нього підвів. І простяг Ізраїль правицю свою та й поклав на голову Єфрема, а він молодший, а лівицю свою на голову Манасії він схрестив свої руки, хоч Манасія перворідний. І він поблагословив Йосипа та й промовив. Бог, що перед обличчям Його ходили батьки мої Авраам та Ісаак, що пасе мене відколи існую аж до цього дня, ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків, і нехай буде звана в них ім'я моє, ім'я батьків моїх Авраама та Ісаака, і нехай вони множаться, як та риба посеред землі. А Йосип побачив, що батько його кладе правицю свою на голову Єфремову, і було це не до вподоби йому. І він підпер руку батька свого, щоб зняти її з над голови Єфрема на голову Монасії. І сказав Йосип до батька свого: Не так батько мій, бо оце перворідний, поклади правицю свою на його голову. А батько його не хотів і сказав, знаю, мій сину, знаю. І він буде народом, він буде великий, але його менший брат буде більший від нього, а потомство його стане повнею народів. І він поблагословив їх того дня, кажучи: тобою буде благословляти Ізраїль, говорячи: нехай Бог учинить тебе, як Єфрема, і як Манасію, і поставив Єфрема перед Манасією, і сказав Ізраїль до Йосипа: Ось я вмираю, а Бог буде з вами і поверне вас до краю ваших батьків. А я тобі дав понад братів твоїх одну частку, яку я взяв був з руки Амореянина своїм мечем та луком своїм.